Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас сьогодні таке запитання. Ходять чутки, вірніше, навіть не чутки, я сама слухала якогось політика, якогось чи військового навіть аналітика. Я зараз не пам'ятаю, хто це, тому що це було декілька днів тому. Єдине, що я записала собі таке питання. Кажуть, що Захід не пропустить, вірніше, не пустить З С У у Крим. Дивіться, а, тобто військовим шляхом. Ми вже дивилися, я казала, що е, Крим звільнять. Зараз я не пам'ятаю, як я точно казала, тому я не буду зараз е, щось говорити. Ми робимо новий розклад. Чи дійсно Захід нас не пустить? Чи будуть вони нам сприяти, чи ні? І так, як дойде до Криму? Як буде впливати на наші дії Захід? Зараз будемо дивитися, що нам покажуть карти. Мені, наприклад, цікаво, чи дійсно це так, чи ні. Тому що, як кажуть, перестануть давати нам зброю, наприклад, або трошечки її будуть завстримувати. Вони і так її затримують. І так, будемо дивитися, наскільки Захід, ем, як це сказати, погоджується наразі, станом на зараз, що ми будемо повертати Крим. Ми дивимося Захід. Ну, бачите, їм не, це не дуже подобається. М-м. Вони не хочуть це бачити. Ні. А, бачите, для них е, краще ситуацію підвішати. І е, ще карта каже, наразі у них отаке. Хоч там хтось, е, розумієте, ми дивимося загальний. Є політики за кордоном такі, е, так само, які хочуть, щоб ми звільнили всі території. Так? Ось. Тим більше наш президент, він наголошував на тому, що ми будемо звер... з... повертати абсолютно всі до дев'яносто першого року. Всі, до, всі кордони, до цих кордонів маємо дойти. Ось. Але, бачите, Захід не хоче. Тобто готовий, Захід готовий принести на даний момент е, Крим, тобто віддати Росії, так, в жертву принести. Ось, як я це наразі побачила. Тепер давайте дивимося ситуацію. Ага, ви бачите? Ось, а я тільки думаю, давайте дивимося ситуацію, коли наші дойдуть вже до того звільнення Криму. Бачите, ось. Ось, це вже коли готовність буде. Гаразд, тут у нас королева, але це теж мечів, тобто все рівно а, наше З С У, так, можна сказати, жіночого роду. Ось наше З С У. Немає значення, це королева чи король. Ось готовність м, звільнення Криму. Як тоді буде реагувати Зараз подивимося. Бачите, це готовність до боротьби. Ось. Втримати. Втримати. Але зараз подивимося, що... Ну, що це таке? Бачите, Захід не дуже. Не дуже хоче Захід. І та карта вже попередня показувала, що Захід... Е, зараз ще я подивлюся, ще зараз будемо дивитися. Важко. Заходу, ви бачите, дивіться, вони притримають, це називається притримують, тобто крок назад будуть робити, кроки назад. Дивіться, а коли наші будуть готові а, йти на Крим, нам ніби з, з усього щось трохи будуть не додавати. Трохи, ось бачите, поставки, а дев'ятка жезлів, ви знаєте, це така обмеженість, це крок назад, людина, яка нашорошено дивиться. Бачите, і ось тут іде карта в нас. Тобто, е, ну, я бачу тут, що будуть робити кроки назад. Захід буде кроки назад. Захід буде на нас, е, ну, не те, що впливати, але м- замідляти, як це сказати. За, наш, нам поставки будуть заміля, у, ускладнювати поставки, будуть трошечки, я так бачу, це ніби класти нам палки в колеса, коли у нас буде готовність. Ми вже говорили, я вже казала, коли, тому я зараз не буду, я не пам'ятаю, що я говорю. Тому що я говорю у потоці, я роблю кожен день дуже багато розкладів, я не роблю, як один таролог в день робить один розклад на всю Україну і все, і забули, на другий день знову. Я роблю в день дуже велику кількість розкладів, і приватних, і відео роблю. Я не можу все запам'ятати. Ось, я, тим більше, що коли інформація приходить, людина говорить у потоці. Я це все говорю у потоці. Я можу це зараз за десять хвилин забути, та навіть зразу. Розумієте, поки я ще карти бачу, я ще пам'ятаю. Дивіться, тому запам'ятовуйте ви, тому пишіть ви а, під відео, де що сходиться, де що не сходиться, це полегшує вам згадати, ну і мені теж. Ось, коли наші будуть готові іти на Крим, зберуть всю свою силу, енергію, всі ресурси, і Європа дійсно, вірніше не Європа, я буду казати Захід, наші партнери будуть ем, класти трохи палки в колеса. Тепер запитання, чи дійсно їм вдасться е, нас зупинити? Бо я знаю, що ми будемо все рівно, чи вдасться їм нас зупинити?
Ні, не вдасться. Не вдасться. А ніяк. А ніяк. У нас, бачите, пішов пов- повний вперед. Звичайно, вони будуть трошечки, так? Ось, але не вдасться. М-м, не вдасться. У наших руках наші е, військові не здадуть Крим. Все, я зрозуміла для себе, наші військові не відступлять. Е, паралельно, що там скаже Захід, паралельно, що там хто скаже, З С У зберуться з усім, що мають, і підуть звільняти Крим, коли він буде. Тому дійсно, дійсно, хтось сказав, що дійсно Захід буде трошечки тормозити, буде заважати нам, так? Ось. А, ну, я не знаю, чи це підігрування Путіну, чи це ще щось. Ви знаєте, Захід ще трошечки не зовсім доїхав, дотумкав, що тут відбувається. Ось, вони все ще бояться. Ось. Але наші не дадуть. Наші підуть на Крим. Бачите, наші зберуть. Знаєте, оця мотивація, оце показує мотивація. Плівать, що вони нам не допомагають, що вони не хочуть, наприклад, менше будуть допомагати, будуть нас, можливо, умовляти чи ще щось. Наші підуть все рівно, тому що оця мотивація, оці емоції, це підніме наш дух, і наші військові підуть. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Ніхто нас не зупинить. А, Бажаю нам усім перемоги швидкої, якнайшвидшої. Разом до перемоги, мої любі, і слава Збройним силам України. Разом до перемоги.